Нумо, мені, напевно, пощастить. Давай, автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлз! Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай, автоматику. Що? Котячий корм? Це зовсім не те, що я очікувала. Так тобі й треба. Ну вже ні. Я отримаю свою смакоту. Ого, магічна кнопка? Давай натиснемо разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Радий вітати вас у челенджі. Ну що, час натискати на кнопку. Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить. Відмінний вибір, Дженніфер. І це нутелла. Так, тобі справді пощастило, тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. О, як смачно пахне. Це нутелла. Цей смак я не приплутаю ні з чим. Лий більше, клоун, не шкодуй. Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це відерце впало мені на голову, а це означає, що нутелла закінчилася. Якщо на невдачливу Дженніфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаються маршмеллоу. У мене величезна пачка, голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас, хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ух ти, здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженніфер, нумо, підставляй щоку. Мія, що ти робиш? Так добре тобі, не кричи. Посиди сама, які маршмеллоу без нутелли. Смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, у Мії цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться? Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Ти хочеш маршмеллоу? Чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Не збираюся я з тобою ділитися, це мої маршмеллоу, а значить, з'їм я їх сама. От жадіна. Ну нічого, значить, у мене будуть свої маршмеллоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмеллоу, Люба. Ой, що це? Моя голова. Обережніше. Це явно не маленький м'який маршмеллоу. Зрозуміла, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканути Мію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір? А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами, жадіно. Тепер я вся в цьому. Хочу в душі швидше. Жодного душа, Люба. Тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення, люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак, Мія, це буде ефектно. Геть кришку, ми починаємо.
Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. Смакота. Не ворушись. Ой, а тепер на мене щось сиплеться. Щось біле. Це сніг? Ні, схоже, борошно. Вірно вгадана, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд, ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця Юнікорн. Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму. Відкривай ширше рота, Дженніфер. Смакота! Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нутелли. Можна збирати кільця в нього. І їсти їх так буде набагато зручніше. О, смакота! Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженніфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока. Дуже розумно, Дженніфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце, а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота! Ей, клоуне, а як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу, ну і сморід! На таке я не розраховувала. Ну годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуне. Поки ти в цій клітці, Мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, Мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж. Це що, каміння? О, ні, це сирі яйця. Ну що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася? Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що, це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я, ціла купа. Так, удача й справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ось що ти зі мною зробив, клоуне.
А пір'я тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку, Мія, вперед! Ладно, нехай буде ось ця. Ого, ось це везіння так везіння. Табаско! Мія, тримайся міцніше, і рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія, тому треба потерпіти. О, нарешті це закінчилося. Ой, все-таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. А нічого обливати людей соусом табаско. Так і бути, Мія, я тобі допоможу. Одягну костюм, тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. О, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас! Ну, от і чудово. Вважаю, що челендж вдався. Почнемо з печива. Простіше простого. Зроблю. Нічого не обіцяю, але постараюся. Як із цим поводитися? Навіщо цей кружочок? А ось зі скалкою я поводитися вмію. Рідна, що погано я тобі зробило тісто. Дивись, як треба. Плавними рухами розкотати, потім вирізати кружечки і викласти заготовки на лист. Полизайте в духовку майбутні печенюшки. У мене нічого не вийде. Ідея. Адже печиво кругле, значить, можна просто вирізати коло з тіста і не морочитися. І найголовніший інгредієнт – це Skittles. Таким печивом я сама не проти перекусити. Ти непогано впоралася, рідна. А як там моє печиво? Без перебільшень, як завжди, ідеальне. Залишу без коментарів. Ось моє печиво. Це витвір мистецтва. Відразу видно руку майстра. Тільки подивіться, який чудовий пряниковий будиночок у мене виходить. До речі, дякую за ідею. Дах я прикрашу скітлсом. Та й останній штрих – цукрова пудра. І ніби мой дом припорошив сніжок. Очам своїм не вірю. Рідна, твоє печиво. Ой-ой, схоже на невелику пожежу. Потрібно терміново дістати печиво, аж раптом його ще можна врятувати. О, ні, здається, тут вже нічого не зробити. І це печиво? Не впевнена, що його взагалі можна їсти. Так, а тут що у нас? Ого, оце так, пряниковий будиночок. Такий гарний і такий смачний. Клас! Вважаю, що цей будиночок переміг. А інакше й бути не могло, адже я професіонал.
А тепер я хочу бургер і швидше.
Okay.
Це мені під силу. Хоча, може, й ні. Це що, фарш? Фу, яка мерзота. Знаю, замість цього неприємного фарша можна використовувати смачну та апетитну шоколадну пасту. Виходить чудово. Краса. Як справи в інших? Такі ароматні булочки. Але треба їх підсмажити. Рум'яна скоринка буде дуже доречною. Що ви знаєте про рум'яну скоринку, бабуся? Раз, два, і бургер майже готовий. Вражає. Але найголовніше у бургері – соковита котлетка. Запозичу фарш? Дякую. А тепер потрібно покласти майбутню котлетку на сковороду і трохи почекати. Мамочки, Люба, що ти задумала? Спокійно, бабусю, у мене все під контролем. Просто вирішила підсмажити маршмеллоу та додати у свій бургер пікантності. А тепер черга мармеладок. Булочку зверху і притиснути сильніше. Ось і весь рецепт. Ну як вам? Навіщо це суперництво, якщо найсмачніший бургер все одно вийде у мене? Тільки подивіться на ці котлети. Додам ще бекон, м'яса багато не буває. Додам соусу, а тепер залишається тільки викласти овочі та сир за шарами. Погодьтеся, що один шар – це дуже нудно. А ось от якщо зробити багато шарів, буде те, що треба. Ну ось, подивіться, яка апетитна краса. Так, я тут явний переможець. Ну ні, я програвати не маю наміру. Акуратно викладаємо інгредієнти, а тепер соуси. Жаліти не треба. Ллємо від душі, а зверху кладемо булочку. Ну що за милашка? Ще трохи і досягну золотистої скоринки. Ой, рідна, щось мені недобре. А раз тобі, бабуся, подивись, як здорово у мене вийшло. Та-дам! Ого, оце розмір! Триповерховий бургер – це те, що я хочу швидше спробувати. Який же він соковитий! Приголомшливо. Тепер ти, друже. Ой, ну ось, все розвалилося. Ну й добре, адже є ще один бургер. Виглядає він дуже апетитно. Спробую. О, мармелад і нутелла. Здорово вигадано. Але перемагає бургер шефа. Вітаю! Чи знаєте, це вже нечесно.
Цього разу я хочу спробувати нагетси. Впорайтесь. Легко. Бабусь, прокидайся. Дивись, Дженніфер хоче нагетси.
Okay.
Ох, звісно, спочатку потрібно налити на сковороду трохи олії. О, бабусь, поділишся зі мною олією? Дякую. Дивно, чому не ллється? Напевно, треба потрясти сильніше. Ну, бо давай. Ой, щось явно пішло не так. Хто ж так робить? Ну, гаразд. Головне, щоб було смачно. А щоб смачно виходило завжди, я готую з любов'ю. Курочку треба запанувати. Для цього потрібно збити яйце, вмочити в ньому шматочки курочки, а потім обваляти їх у сухариках. Відмінно. Тепер можна смажити. Такі апетитні. А аромат який? Просто приголомшливий. Шеф, не хочеш скуштувати? Ще чого? Мені є чим зайнятися. Мої нагетси будуть найвищого класу. Дивіться, наче шматочки золота. І, звичайно, подача – це теж мистецтво. Вона має бути ефектною. Знаю, коли не хочеться морочитися з готуванням, можна взяти вже готове. Загорну нагетси в сир, а потім зроблю найсмачнішу паніровку із чітос. Для цього треба гарненько постукати молоточком. Рідна, обережніше, не так сильно. Ох. Здається, спрацювало. Подивимося. Так, відмінно, тепер додамо до нагетсів чітос і на сковорідку. Я вже відчуваю цей приголомшливий смак. Навіть не хочеться віддавати малечі Дженніфер. Мало не забула, ну які нагетси без кетчупу. Ось тепер ідеально. Божечки, кішечки, як круто виглядає! Це що, золоті нагетси? У нас смак звичайнісінькі. А раз спробую наступні. Так, ці мені подобаються набагато більше. Але залишилися ще одні. Червоні? Здорово. Ого, тут і сир є. Це, безперечно, переможець. Ура! Я перемогла! Бачили, бачили? Перемога! А чи під силу вам піца? Хочу. Жодних проблем. І я хочу. А, піца. Так, це я можу. Тут потрібна томатна паста. Крапаємо трохи на шматочок тіста і акуратно розмазуємо ложкою. А тепер додаємо сир та ковбаски.
Не хочу відволікати, але... Дивіться, я кухар! Літуче тісто! Ой, полетіло. Не засмучуйся, Люба. Ось, візьми новий шматок. Дякую, бабуся. О, знаю. Жодної нудної томатної пасти, тільки пасти з маршмеллоу. Зачерпну цілу ложку. Ось так. А тепер мої улюблені Skittles. З ними все смачніше і різнобарвніше. Ну от, майже готово. Так, відразу видно руку непрофесіоналів. Ну, гаразд, моя піца буде найкрутішою. Я кажу ні нудному білому тісту. Пофарбую його, щоб було ефектніше. Ти тільки подивися, що творить. Я й не таке вмію, а тепер розкачуємо основу. Далі її треба замастити спеціальним томатним соусом. Тоді піца буде такою ж смачною, як у найкращих італійських ресторанах. Потру зверху трохи сиру. Відмінно. А тепер час королівських креветок. Та щоб їм було не самотньо, додам подружок мідій. Увага, страва високої кухні готова. Ну, гаразд, майже готова. Залишилося запекти. Ну, скільки можна? Так і заснути недовго. Ой, все. Ну, нарешті, наші піци готові. Белісімо. Як апетитно. Ну, цілком непогано. Подивимося, подивимося. Як цікаво виглядає. О, це ще що? Невже морепродукти? Навіть куштувати не хочу. А ось це вже цікавіше. Схоже на Skittles. Цікаво, звісно, але на вигляд краще, ніж на смак. Ой, а ось ця піца виглядає цілком нормально. І пахне теж приємно. О, так! Який чудовий смак! Це піца переможець! Вітаю, бабусю! Ура! Дякую! Заслужена перемога! Моя піца була кращою, без коментарів.
Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає? Морквина. Вау! А у мене Skittles. А у мене квадратні цукерки Хуба-Буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це їстівний кубик Рубік. Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете частування? А ось і не дам. Це тільки моя насолода, тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема чого з мене сміятися, от зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила?
Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надувати бульбашки? Ну, ні. Може, ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алексе, тепер ти. Ох, зараз спробую. Як же смачно. О, ідея! Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти Skittles. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все прожувати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні, Брітні. Ні. Тепер я вся в Skittles. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну й гаразд, у мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно. Брітні, давай їж свою морквину. І справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі-то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну ти даєш. Чур я почну. Вау, райдужний торт, а зверху льодяники. Мабуть, почну з них. Гей, Брітні, кругле все моє. Ах, ну так, твоє, звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі льодяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось з'їм свій тортик. Який же він смачний. Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася, подумаєш. Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні-ні-ні, Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну, знаєш що, Брітні, я тебе провчу. Давай но, я заберу свою трикутну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше? Це моя піца, я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся.
Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Отримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим, дуже смачно. Чи можна почну я? Клас! Що ж там? Вау! Це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас, смачного! Я як справжній росомаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні. Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач. Тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий, як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка ж гидота? Не можу, заберіть. Ну вже ні, Брітні. У нас взагалі-то челендж, і ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир? Тоді ось, отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, Келлі. Мені якось погано, але більше не смердить, тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Прінглс. Алексе, пригостиш мене? Ну вже ні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак. Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої Прінглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, а люблю гостре. Гостре, кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку Келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Коло з чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну-ка, брись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки, це сама крута фігура. Тепер завжди буду їсти тільки кругле.
Ех, і вже все? Так швидко. Залишився останній шматочок і все. Дуже смачно.